Вітаю вас, любі друзі! Уявіть таку картину. Розлючений натовп, накачуючи один одного, охоплені такою неймовірною люттю та бажанням не тільки доказати комусь щось, що він там не прав, а навіть вбити його. І він стоїть навколо вас. Ніякі слова або докази вже давно не працюють. Оця енергія товпи вже як ядерний заряд, його ніхто ніяк не може зупинити. Все, кінець. Та раптом усі замерзли, якби завмерли, замовчали і стоять навіть не рухаючись. А ви собі так спокійно проходите серед них і йдете собі геть. Чудо? Так, це чудо. Саме таке чудо зробив Ісус у своєму рідному місті Назарет. Там є дуже цікаві деталі, які можуть і сьогодні нам бути такими корисними. Нам треба їх знати і використовувати. Читаємо, з чого усе почалося. Луки, четвертий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий віршик. Ісус повернувся до Галілеї могутній Духом Святим, і чутки про нього пішли по всіх околицях. Він навчав по синагогах, і всі люди хвалили його. Ісус змінився. Після того, як він хрестився, на нього зійшов Дух Святий, Ісус радикально змінився. Чутки пішли кругом, він інакше розмовляв. Усі його хвалили, щось таке вони бачили. Мінімум вже він два чуда зробив. Він перетворив у Кані Галилейській воду на вино та зцілив сина царедворця в Капернаумі. Але головне, що люди помічали, і це ну, вже там всюди помітно, це кругом пишеться про це, він говорив, як маючий владу. Дивіться, потім написано, Ісус подався до свого рідного міста Назарета, і в суботу, за своїм звичаєм, Ісус пішов до синагоги. Це е, Луки, четвертий розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий вірш. Коли він підвівся, щоб читати, йому подали книгу пророка Ісаї. Ісус розкрив книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господень на мені, зі мною, бо Він обрав мене, щоб я бідному люду приніс благовість. Він послав мене проголосити звільнення в'язням і прозріння сліпим, дати волю пригніченим та проголосити, проголосити час милості Господньої». В Назареті Ісуса дуже добре знали. Це було його місце. Він там жив. Нам важко сприймати зміну статусу людини, яка от була поруч з нами, була одна з нас, і раптово в неї щось міняється так радикально, особливо от на краще. Да? Нам дуже важко це сприйняти. Місце, яке прочитав, воно прям таке дуже визиваюче для них. Чому?
Він, він, я розумію, що от він відкрив і він так прочитав це, що, ну, всі зрозуміли, що це про нього. Дивіться, Луки, четвертий розділ, двадцятий віршик. Згорнувши книгу, він віддав її служні, служ, ну, служащим, да, і сів. Очі, дивіться, очі усіх присутніх в синагогі були звернені на нього. Я бачу, що його прям якби випробували. Вони сверлили його очима. Що ти зараз скажеш? Вже якесь, знаєш, було таке. Але, як завжди, були ті, кому Ісус сподобався. Там же в двадцять перший, двадцять другий віршик сказано, тож він почав говорити, сьогодні збулися ці слова Святого Писання, поки ви слухали мене. І от дивіться, і всі добре говорили про Христа і були вражені чудовими словами, що мовив він. Вони казали, чи ж він не син Йосипа? А знаєте, оцей ефект товпи, це дуже, дуже цікава річ. От дивіться, це якби хвилі десь у повітрі, це якесь атмосферне відчуття, як, ну, переважна частина людей, ну, думає, у що вони вірять. Да? І <clears throat> не випадково, пам'ятаєте, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, люди там пальмові ветви постилали, одежди свої, вони дуже хвалили його, але він знав, що він їде туди, туди померти. І вже через декілька днів люди його просто розпнуть. Ці самі люди, які кричали «Осана», вони будуть кричати «Розпни його». А, а він, знаєте, повертаємось до нашої історії, вони всі на нього дивляться, і він розуміє, що вони думають. Вони думають, що ж таке, це ж, це ж Йосипа син, ми ж його знаємо. Якось незрозуміло. А він, знаєте, якось приймає цей виклик і не зглажує. Він, він, він не каже, да, да ладно вам, ну, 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 не хвилюйтесь, я там такий, як ви, там. Він не зглажує нічого. <clears throat> Відчувається оця влада у призначенні. Він дуже добре бачить, що їх хвилює і про що вони саме зараз роздумують. Тому двадцять третій, двадцять четвертий віршик, він якби загострює ситуацію. Ісус сказав їм, зрозуміло, ви повторите мені відомий вислів, лікарю зціли сам. Ми чули, що ти зробив у Капернаумі, зроби те саме тут, у своєму рідному місті. Зроби щось, щоб ми повірили у твої слова. Але замість того він якби активно переходить у наступ і облічає їх. Він каже, двадцять четвертий, двадцять сьомий метр.
Правду кажу вам, пророка не приймають тільки в його рідному місті. Правду кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі в часи Ілії, коли небо зімкнулось на три роки і шість місяців. Великий голод напав на всю ту землю, та Бог не послав Ілію до жодної з них, окрім тієї, яка мешкала в Сарепті Сидонській. <clears throat> Багато було прокажених в стані Ізраїлевому. От, часи пророка Єлисея. Та жоден з них не був очищений, крім Неймана Сирянина. І потім це додаток такий, який Ісус полюбляв казати. Ну, по-русски звучить «истина, истина, говорю вам», а тут переклад такий «правду кажу». <clears throat> Тобто, от зараз вам чесно скажу. Ви чули вже таке, да? Таке, що от часом ми, ми говоримо, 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 от, от, от скажу тобі чесно. Оце щось Ісуса було, якби коли Він хотів щось особливо підкреслити, Він обличає, Він каже, ви і ваші предки, ви однакові. Тому не всі ви отримуєте щось від Бога. Ісус завжди потім буде казати, віруй, якщо хочеш отримати. І як тільки відповідальність перекладаєш на того, хто має отримати своє диво, це може дуже, це може дуже розлютити людей. Це цілком нерозуміння, як працює віра, яка веде до чуда. Я можу тут трохи зупинитися і нагадати вам, що люди, які е, не дуже вірять там в зцілення, в маніфестації Духа Святого, вони якби вимагають, щоб людина це робила по їх якби заказу. Наприклад, е, приїдь до мене і зціли там когось. Ну, так воно не працює, друзі мої. Так воно не працює. В своєму місці Ісус, Ісус, який мав усю віру, не міг нічого зробити, бо тим, яким він міг би зробити, вони як стіною були заперті від нього, вони не вірили в те, що він це може зробити. Луки, далі читаємо двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Раптово, якби проходить така зміна настрою, бо вони щось чекали від нього, вони чули, що він робить чудеса, і вони чекали, що тут щось трапиться, а він таки прочитав і каже, та ви, як ваші батьки, не вірите, не буде ніякого чуда. <clears throat> І тут написано, всі присутні в синагозі, в синагозі були розгнівані, почувши ті слова. Оцей ефект толпи, я хочу про нього постійно якби нагадувати.
Тільки що вони все добре про нього казали, вони очікували, що щас він щось таке цікаве зробить, а він не робить так, як вони очікують. І раптово міняється зміна оця настрою, вони розгнівані, і вони підхопилися, написано, і вигнали Ісуса з місця. І відвели його аж на край гори, на якій стояло їхнє місто, щоб скинути зі скелі. Ви просто уявіть собі лють. Ще кілька хвилин тому вони так дивилися, як він каже, яка влада у слові, ось щас щось він зробить, але він не зробив так, як вони очікували. І тому ефект толпи, знаєте, перетворюється з, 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 з філов на фобов, отак би сказати, да? І вони, ну, не ті, не тільки що, та ні, ми тебе слухати не будемо. Вони кажуть, не, не, ні, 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 ми навіть тебе вб'ємо. І е, уся толпа раптово змінилася. Вони якби розгнівані, що він не робить чуда. Тільки, мов, розказувати можеш, слабо зробити нам чудо. Чому люди так мають ненавидити тих, хто має претензію на більше? От я думаю, тут був якби корнівіще це таке було. Ти такий, як ми, а ти претендуєш на щось більше. Підтверджуй те, що ти більше, ніж, ну, ніж ми. Бо нам не подобається, що ти за себе так кажеш. Я, ну, так би приблизно, да, я фантазую трохи. Сьогодні багато таких, що по християнських, вони якби кажуть, зроби, щоб ми повірили. І тому це було не дивно, що вони вирішили вбити. Але тридцятий вірш каже нам, але він пройшов скрізь натовп і подався геть. Він таки показав їм чудо. Це ще було чудо. Вони потім, може, прийшли в себе і кажуть, а що то було? Як, як він, як він так зробив? Чудо було, але не таким, як вони його бажали. Коли буде важко від людей, Бог проведе скрізь натовп і не зроблять зла. Я вірю в це, друзі мої. Я бажаю, щоб ми з вами бачили також такі чудеса. Знаєте, чомусь я, я впевнений, відчуваю, що, скоріш за все, ми будемо якби в наступні часи е, ну, як, потребувати великих чудес від Бога. Також у тому, щоб захищати нас. Бо на землю проходять непрості часи, останні часи, коли дуже багато буде випробувань. І саме тому я хочу вас заспокоїти і казати, що знамення і чудеса Божі, вони будуть супроводжувати нас. Ми будемо бачити можливості від Бога.
І Бог дає нам владу, з владою проповідувати, і, і дасть нам ще. Я більше цього хочу, шукаю цього. І коли буде потрібно, Бог явить чудо і проведе нас якби через якісь небезпечні ситуації, але збереже нас. До побачення, хай Бог благословить вас. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, давайте можливість іншим почути це. Хай Бог вас рясно благословить. До побачення.